Дніпропетровська обласна прокуратура оскаржила рішення про компенсацію одинадцятьом активістам Євромайдану. Нагадаємо, їх арештували і незаконно притягли до кримінальної відповідальності після подій двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час розгону мирної демонстрації біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Бабушкінський районний суд визнав незаконним утримання під вартою одинадцятьох осіб. Десятьом призначили п'ятдесят тисяч гривень компенсації, ще одному сорок тисяч. Прокуратура не погодилась із таким розвитком подій, оскарживши рішення в апеляційному суді. Втім, засідання перенесли. У рішенні суду виявили технічну помилку. У документі йшлося про стягнення грошей з державного казначейства, натомість взяти їх мали б з державного бюджету. Для виправлення помилки папери повернули до Бабушкінського районного суду.
Стягується ця шкода саме з держбюджету. А позов відносно стягнення з прокуратури Дніпропетровської області і Міністерства внутрішніх справ була залишена без розгляду. Тому я взагалі не розумію, навіщо подавала прокуратура Дніпропетровської області апеляційну скаргу там, де з нею нічого не стягується.
Та сьогодні до зали апеляційного суду виконавці не пускали журналістів, бійців АТО і навіть народних депутатів. Урешті-решт таки вдалося потрапити всередину, як стало відомо про завершення засідання.
Все, заседание закрыто.
Открытое заседание, мы имеем право присутствовать.
Закрыто, все уже закончилось.
Майже рік правоохоронці разом із прокуратурою проводять слідчі дії. Цікаво, що тітушок, які нападали на мирну ходу, стріляли з травматичної зброї в людей, так і не знайшли. За даними слідства, організатори кривавого розгону втекли в Росію.